Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Лютнева погода в Україні кардинально зміниться, зима готує нам несподіваний сценарій. Чи варто чекати лютих морозів, а чи весна прийде раніше? Синоптики вже зробили свої прогнози, і деякі цифри вас точно здивують. Не перемикайтесь, адже далі деталі, які важливо знати кожному. Наразі Україна пережила аномально теплий кінець січня. А що ж на початку лютого? За прогнозами, очікується незначне зниження температури. Вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. Вдень від нуля до плюс чотирьох градусів. За даними Українського гідрометеорологічного центру, середньомісячна температура в лютому буде приблизно на півтора градуса вищою за норму. Опади прогнозуються на рівні від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти міліметрів, що менше за середні багаторічні показники. Останні роки зима в Україні стає дедалі нестабільнішою. Тривалих періодів із постійною температурою майже немає. Все частіше спостерігаються різкі перепади, сьогодні мінус п'ять, а завтра плюс п'ять. Температурні показники на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. За прогнозами Укргідрометцентру, у більшості регіонів середня температура коливатиметься від нуля до мінус п'яти градусів. На півдні, Закарпатті та в Криму буде тепліше, від плюс одного до плюс чотирьох градусів. Абсолютний мінімум температури становитиме від мінус двадцяти чотирьох до мінус тридцяти дев'яти градусів. У південних районах Одещини та Криму найнижчі температури можуть сягати від мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти трьох градусів. Абсолютний максимум температури повітря очікується в межах від дванадцяти до двадцяти градусів тепла, а в Криму, на півдні, у Вінницькій, Івано-Франківській та Чернівецькій областях місцями до двадцяти чотирьох градусів. На високогір'ї Карпат максимальна температура може досягати дев'яти-одинадцяти градусів тепла. Висновок. Таким чином, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути м'яким із температурами вище норми та меншою кількістю опадів. Однак варто пам'ятати, що довгострокові прогнози можуть змінюватися, тому рекомендуємо стежити за оновленнями від синоптиків. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!